Співробітники кримінальної поліції затримали двох осіб, чоловіки 88 та 83 років народження, які наразі затримані в порядку статті 208, їм обирається міра запобіжного заходу. Так, їх було затримано на гарячому під час скоєння квартирної крадіжки на території Дніпропетровського району. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Наразі їм загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Співробітники поліції зазначають, що зараз ми вже можемо довести провину їх щодо двох квартирних крадіжок, але наразі вони перевіряються на скоєння ще понад 25 квартирних крадіжок, що скоювали на території нашої області. Так, до квартир вони проникали шляхом пошкодження серцевини замка. Під час їх затримання на гарячому в них було вилучено кейс, в якому знаходились саме ті засоби, завдяки яких вони проникали до житла. Також в них були вилучені речові докази, це те майно, що вони викрали в квартирі на вулиці Косіора. Наразі триває слідство. Вони були затримані під час того, як вони виходили вже з квартири. Це було близько 17 години вечора. Тобто вони скоювали свої злочини, коли в оселі, звичайно, нікого не було, а люди знаходились на роботі. А також ми перевіряли можливість збуту викрадених речей в місцях, наприклад, ломбарди. І зараз ми маємо інформацію щодо причетності їх до скоєння ще ряду аналогічних злочинів. І ми завжди звертаємось, треба слідкувати, якщо сусідів ваших немає вдома, хто саме входить до їхньої оселі, і завжди телефонувати 102 для того, щоб ми могли оперативно реагувати на будь-які проникнення до житла.
Я не рассматривал их, их изъяли эти курточки, они, а темные там синие какие-то там, еще
По цвету темный, светлый.
А скільки кількість?
какие-то там, там две или три курточки, пару футболок.
Этот момент второй был здесь, я так понимаю, правильно?
Да, где-то тут, да.
Все.
Посмотрел в этом шкафчике, тут порылся, тут в этом шкафчике, ничего нету. Я могу подписать это без проблем вообще, это, честное слово, что она так написала.
Нет, так она ж напишет, будет зачитано.
А.